Кароліночка, вітаю тебе в Центрі мовної та цифрової освіти «Школа успіху» на уроці української мови. Протягом однієї хвилини Каролінка опрацювала десять слів і зараз готова правильно їх вимовити. А ви разом з нами повторюйте правильне наголошування слів. Готові?
Готові.
Мабуть, вони також готові. Отож, Кароліночка, випадок чи випадок?
Випадок.
Сантиметр чи сантиметр?
Сантиметр.
сімдесят чи сімдесят?
Сімдесят.
Одинадцять чи одинадцять?
Одинадцять.
Статуя чи статуя?
Статова.
Статуя. Ознака чи ознака?
Ознак.
Олень чи олень?
Олень.
Оцет чи оцет? Кажи, кажи. Як? Як думаєш? Згадуй, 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 згадуй. Оцет чи оцет?
Оцен.
Оцет, оцет.
Оцен.
Е, разом чи разом?
Лазом.
Решето чи решето?
Решето.
<gasps> Решето. П'ять разів повторимо.
Лешето, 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 лешето.
Решето, решето. Урок закінчено. А ви зможете повторити ці десять слів правильно? Пишіть у коментарях.